Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Маємо успіхи на Курщині. Українські війська днями просунулися на південний схід від Суджі вздовж траси Суджа-Обоянь. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Яку роль Курська область відіграватиме у завершенні війни, поговоримо з Дмитром Левусем, політологом аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Дмитре, добрий день. Дякую, що прийшли сьогодні до нас у студію.
Да, вітаю.
Дуже радий вас бачити.
Дякую.
Отже, є успіхи на Курщині. Наскільки ці успіхи для нас важливі?
Для нас на лінії фронту будь-де успіхи важливі, але Курщина, вона відіграє особливу роль саме тому, що це війна на території Російської Федерації, те, чого не могло статися за задумом Путіна, за задумом Кремля, да, тобто, і більше того, це ж не якась окрема історія, а це система, яка працює вже більше як півроку. І це, що зламало багато речей. Тобто зламало це уявлення про те, що, мовляв, є якісь червоні лінії російські, що якщо вести повноцінні бойові дії, Росія щось може у відповідь зробити, ніби щось таке, чого вона ще раніше не робила. Це продемонструвало і те, що можна і варто розширювати допомогу Україні, оскільки це не призводить до ескалації якоїсь міфічної. Це і однозначне підважування авторитету російської влади, це і демонстрація, знову ж таки, того, що авторитету Росії у світі, ну і багато ось тих речей, які говорять, ну а суто утилітарно, це війна на території супротивника, яка повинна йти, і більше того, це те, що так по Сумщині прилітає, так б'ють і по Чернігівщині, по Сумщині, і по Харківщині, але насправді це могло би бути виглядати набагато гірше, бо це могло би бути і приводом для нас, і наступом на нашу територію однозначно. А так війна йде там.
А під час майбутніх переговорів з Кремлем це може бути такий один з важелів впливу?
Ну, гадаю, воно важелем впливу воно вже стало. Да? Чому? Тому що про Курщину згадують. Згадують і на Заході, і її помічають, і це і не тільки військові, а й дипломати, і політики. Але я б не став перебільшувати вплив. Тобто те, що це аргумент, який буде використовуватися, так, однозначно. Але те, що Москва намагатиметься всіляко забути про цю Курщину, зробити так, ніби її нема, ніби її не існує. Ми, до речі, це вже побачили. Коли кілька разів не спрацювали ось ці їхні розкази про те, що ось-ось вони всю Курщину візьмуть під контроль, вони намагаються це привести в таку рутину, да, ніби воно от просто є. І їхні дипломати, так звані, вони теж нічому в цьому плані будуть витримувати ту саму лінію.
А якщо робити обмін, погодиться Путін?
Ну, я гадаю, що насправді про обмін якось поки що, да, не йдеться взагалі, що про переговори.
Ми уявимо собі.
Гадаю, що насправді навряд чи він може погодитися на це. Чому? Тому що ми бачимо непоступливість російської позиції. Вони самі собі там вигадали аргумент про те, що, мовляв, вони все ж включили в Конституцію свою так звану Російської Федерації. Тут я би не став, да, немає у мене в цьому плані такого оптимізму. І взагалі вони налаштовані на те, що вони продавлять всі свої вимоги і взагалі переможуть Україну.
А чи продавлять?
Ну, звісно, що ні, не продавлять. Тому що тут, в принципі, знаєте, ми б загинули б, якби не гинули. Да? Тобто у нас тут це однозначна ситуація України така, тому тут зрозуміло, і Росія тут, вона цими своїми вимогами, які вона ставить, тобто вона ж які ставить, да? Давайте, може, домовимось там все, да? Але ж визнання окупованих територій за Росією, це ж не предмет переговорів для них, це для них початок переговорів, це те, що не обговорюється взагалі. А далі вже вони ставлять інші вимоги. І ми ж все це чудово розуміємо.
А якщо Путін не захоче віддавати українські території, чи може бути так, що ця територія, яку зараз на території Курщині контролюють Збройні Сили України, вона залишиться під контролем Збройних сил України?
Ну, ми не знаємо насправді, які будуть, да, які контури миру, які або перемир'я, що буде. Тому тут, як на мене, трохи зарано говорити. Але те, що в таких умовах там зупинки або призупинки війни ця територія може залишитися під контролем України, я думаю, що для нього це, в принципі, прийнятно насправді. Воно болюче, воно дратівливе, але чому прийнятно? Тому що вони не збираються війну закінчувати до кінця. Да? Тобто вони будь-який зараз контур миру, який от проглядається, для них це передишка для того, аби далі потім Україну задавити. Тому саме тому воно для них прийнятно.
Тобто тимчасово він буде готовий поступитися.
Ну, звичайно, так. Тобто вони, в принципі, куди вони дінуться. Хоча я кажу, ми насправді от деякі наші ось ці такі, ну, наші ось ці такі конструкції, які ми зараз вибудовуємо, вони, як на мене, ну, іноді навіть і шкідливі. Да? От тут, чи варто взагалі про це в даному контексті говорити? Те, що це контроль над Курщиною, це посилення позиції України і в дипломатичному, і в військовому плані, це безперечно.
Зараз ми перейдемо на план Трампа. Послухаємо Дмитра Анопченка зі Сполучених Штатів. Але пам'ятаєте, з самого початку Трамп казав, що треба буде поступатися і Україні, і Росії. На які поступки можемо піти ми, і на які поступки може піти Росія?
Ну, Зеленський дуже добре сказав, да, в одному з інтерв'ю, що те, що Путіна не притягують до відповідальності, це вже велика поступка для нього. Да? Він злочинець, він агресор, і саме так це треба сприймати.
Давайте послухаємо далі Дмитра Анопченка і продовжимо говорити про мирний план Трампа. Отже, Дональд Трамп заявляє про серйозний прогрес по Україні і підтвердив, що Штати проводять закриті консультації і з Києвом, і з Москвою. А от мирний план президента США вирішили притримати на кілька тижнів і скоригувати за підсумками обговорення з європейцями. Всі подробиці дізнаємося від нашого спеціального кореспондента Дмитра Анопченка. Він у Вашингтоні.
Трамп дав певну надію, повідомивши пресі, що за тиждень, що минув, досягнуто, як він сказав, величезний прогрес. І офіційно підтвердив те, про що до цього говорили лише непублічно, що американська адміністрація контактує і проводить консультації і з Україною, і з Росією. Президент анонсує, що його спецпредставник Кіт Келлог відвідає Україну, але до цього будуть європейські консультації генерала. Попередньо це буде Мюнхен, де в рамках безпекової конференції обговорять мирний план Трампа і далі кілька європейських столиць, і за планом далі може бути Київ. Агентство Bloomberg з'ясувало, що відвідання Москви в планах немає. Ці консультації потрібні, щоб максимально погодити план Трампа з усіма і внести корективи, враховуючи думку і європейців, і України. Причому планується, що в Європі Келлог обговорюватиме і цей план, і можливу участь в ньому країн-партнерів США на дуже високому рівні, з першими особами держав НАТО, щоб вони розуміли, ніхто не залишиться, що називається, за бортом, Америка не буде діяти самостійно, це спільний план дій. Вже зараз, під час розмов із Келлогом, а він цими днями відвідав кількох послів тут, у Вашингтоні, зокрема був в українському посольстві, звучали слова, що адміністрація Трампа хоче посилити позицію України на будь-яких переговорах з Росією і що військова підтримка України Штатами буде продовжена. І тут Білий дім зацікавлений в українській пропозиції щодо спільного видобування рідкісних корисних копалин. Адже це і відкриває можливості для американського бізнесу після того, як буде досягнуто домовленості щодо перемир'я, і одночасно дає аргументи президенту Трампу для його виборців, його прихильників. Мовляв, Байден давав гроші безкоштовно, ну а зараз підтримка Америки може бути компенсована просуваннями бізнесових і стратегічних інтересів Америки.
А які безпекові гарантії можуть закласти у план Трампа, преса поки тільки, тільки гадає з того, що неформально чую у дипломатичних джерелах. Штати, в принципі, відкриті до запропонованої європейцями ідеї щодо розгортання свого контингенту на лінії розділення, для того, щоб Москва після досягнення домовленостей вже не змогла атакувати знову. Вашингтон навіть не розглядає направлення своїх військ, це було червоною лінією і для Байдена, але можуть надати інші форми підтримки такій місії. Але які саме, в якій саме формі, Келлог зараз і обговорюватиме і на цьому, і на наступному тижні. Тому до фіналу війни ще не близько, але хоча б реальними є обриси можливих подальших дій. Мирний план Трампа за найближчі 1,5-2 тижні можуть таки скоригувати, погодити з європейцями, і у березні особисто Трамп хотів би його презентувати. Для цього навіть придумують спеціальний формат. Це поки інформація не для ефіру, який саме, але над ним працюють. Далі ймовірні переговори щодо умов перемир'я. Причому не знаю, наскільки це реально, але чув, що Келлог зараз усім сторонам доносить своє бачення, що до початку переговорів треба би призупинити вогонь. Зрозуміло, що перемовини не можуть бути простими. Втім, у Білому домі поки є оптимізм, що десь за їхніми розрахунками до травня в них можна було би досягти певного прогресу. Ну, в усякому разі, Україна зацікавлена в мирі, але, ну, звісно, не будь-якою ціною. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Я нагадаю, що гість нашої студії сьогодні Дмитро Левусь, політолог аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Дмитре, поки ми з вами тут розмовляємо, в світі відбуваються дуже цікаві речі. Я сподіваюся, що все-таки вони відбуваються. І от з'явилася інформація, я прочитаю вам її. У Москві приземлився літак близького помічника Трампа та позаштатного спецпредставника на Близькому Сході Стіва Віткофа. Поки що ця інформація не підтверджена, не офіційна, але вже вона з'явилася. Як ви вважаєте, чи можна їй довіряти і чи дійсно такі зустрічі зараз можуть відбутися?
Ну, гадаю, що в принципі дійсно треба перевіряти, чи може це бути. Хоча гадаю, що це можливо, але це питання все ж таки навряд чи пов'язано з Україною, як на мене. Близький Схід – це окреме питання, тим більше, що для Дональда Трампа він вважає, воно може стати проривним. І тут ці фонтан ідей, які там навколо Гази є. Знову ж таки, Сирія, де звідки росіян попросила нова влада і явно посилюється Туреччина, що тут теж, незважаючи на те, що це член НАТО, під питанням, чи потрібно це Сполученим Штатам, тобто там вистачає проблем, які їм можна було б обговорювати. Тому я б тут
Не пов'язували.
Ну, знаєте, можна говорити, да, можна припустити, що якісь, ну, будь-яка така комунікація, вона, звісно, ну, неможливо, щоб вона не торкалася України. Да? Тобто, звісно, якась комунікація в цьому плані буде, але я б не думаю, я б не перебільшував значення цього.
Володимир Зеленський анонсував також візит представників зі Сполучених Штатів в Україну. Як ви вважаєте, хто це може бути?
Ну, з самого початку, коли про це йшлося, да, тобто припускали, що це може бути Келлог, але з огляду на те, як зараз розвивається от, там, динаміка його візитів по Європі, яка є, то тут виникає питання, чи дійсно це буде Келлог. Да. Тому мені важко сказати насправді, хто буде. Ну, очевидно, що ми зараз от бачимо навіть по тих словах, от, що і в сюжеті прозвучало, що план Трампа насправді він з самого початку його не існувало. Да? Тобто, або він був, ну, в дуже таких уявних якихось рисах. І зараз він якраз зараз він тільки формується, в тому числі в контактах як з Україною, так і з європейськими партнерами. Тому тут думаю, що це може бути, да, ну, хтось із, якщо це не Келлог, тому що припустити, що Келлог може приїхати, ми все ж таки можемо, і знову ж таки він після цього поїде до Мюнхенської конференції, це теж можливо насправді.
От дуже цікаво, ви згадали про Келлога, і, власне ж, казали, що мирний план Трампа оголосять безпосередньо на Мюнхенській конференції безпековій, але тепер очікуються консультації з європейськими партнерами.
Да, на Мюнхенській конференції. Так, тому що цього плану, ну, по-перше, не було. По-друге, якщо він був, то він був, ну, в дуже загальних рисах і, ну, явно відрізнявся від, явно не сильно співпадав з реаліями, які є в світі. І це, ну, це, як на мене, це очевидно. І другий момент, що все ж таки сама по собі от ця конференція, цей майданчик, він викликає навіть на рівні архетиповому, такому архетипичному у будь-якого європейського політика такі асоціації, да, що Мюнхенська змова 38-го року, потім виступ Путіна 2007 року, і само по собі оголошення там якогось мирного плану, воно, ну, однозначно не працює на користь цього мирного плану в уявленні будь-кого. Тому, ну і сам по собі формат він дещо інший. Але, ну, і плану насправді його не було. Тобто ось він тільки формується зараз. Воно із всього того, що говорять, а говорять, от ми там проконсультуємось, щоб він став от більш там таким і наповненим, і все. Це говорить про те, що його насправді його не було. Він був, ну, дуже уявний.
Але якщо я не помиляюся, представники Білого дому мають зустрітися перед тим, як сформувати повністю позицію, мають зустрітися з представниками всіх країн-членів Альянсу.
Але не всі представники країн-членів Альянсу, так би мовити, не то що не дружньо, але і не відкрито до нас ставляться.
Ні, ну є відверто недружньо. Давайте, да, називати речі своїм. Звісно, да, ми не дипломати, тому ми можемо собі дозволити, да, сказати все щодо керівників Угорщини та Словаччини, да, що вони, в принципі, да, ті дії, які вони діють, то це недружні дії. Да, тому я гадаю, що насправді ні, бо все ж таки вага, що Угорщини, що Словаччини, вона не є настільки, да, великою для того, аби вплинути на формування цього плану.
Вони можуть вплинути на план Трампа?
Тут є головні партнери і є загальна атмосфера, яка, ну, навряд чи це дасть.
А яка позиція для Сполучених Штатів важливіше – України чи Росії?
Ну от, до речі, тут, мабуть, таке цікаве питання. Чому? Тому що все ж таки тривалий період Росія Сполученим Штатам здавалася зрозумілішою. Але я щиро вірю в Російську Федерацію. Да? Тобто вони чому наразі немає ось цих якихось проривів? Да? Чому Дональд Трамп говорить про те, що ми тут просунулися і там, і все, і одночасно говорить про контакти з російською адміністрацією. Ну, і, скоріш за все, цей дзвінок з високим ступенем ймовірності був, хоча там кола наближені до там певних осіб із російської політеміграції, які тут є ніби гуру, там розказують, що та ні, ніякого там контакту не було. Просто що ось ця негнучкість, непоступливість Росії, знову ж таки, навіть ті спікери, кого вони знову залучили озвучувати ці позиції, ну той самий Рябков, заступник міністра закордонних справ, який в 21-му році, на початку 22-го розказував, що дослівно НАТО, забирай свої манатки, забирайся до кордонів 97-го року, і ми не збираємось нападати там на Україну, там, тобто цей, то, в принципі, говорить про те, що ця позиція, як мінімум, ну, стала незрозумілою. І ми, ну, я не думаю, що та, тобто, ну, світ для них виглядав би простіше, якби можна було домовлятися з Росією. І з 92-го, 91-го року саме це все-таки було. Да, там, згадаємо ту цю котлету по-київськи, цю промову Джорджа Буша, да, тобто і США робили все можливе для того, аби Радянський Союз не завалився, потім, щоб ядерна зброя тільки у Росії залишилась, щоб потім стабілізувати її постачанням гуманітарної допомоги, призначити їх оператором по всьому колишньому пострадянському простору. А з'ясовується, що це все не працює. І от це саме зараз воно проявляється. Тому вони і раді би повернути все назад, але Росія не дає.
Розмовляти з Росією і начебто вже є контакти, от як ви кажете, є. Але В свою чергу каже, що якщо Росія не захоче домовлятися, ми готові ввести подвійні санкції проти Росії. Санкції – це єдиний метод впливу.
Ну, насправді, якщо повноцінні санкції, да, то в тій ситуації, яка зараз перебуває Росія, то це може бути дуже, да, такий дієвий засіб. Насправді, ну чому? Можна ще визнати Росію.
А що таке повноцінні санкції? Зараз не повноцінні санкції?
Ну, от, ну, звичайно, що ні, не повноцінні. Росія, от до того моменту, поки Росія може торгувати нафтою, можна вважати, що санкції неповноцінні. Росія може торгувати нафтою і нафтопродуктами. Це, ну, це як мінімум, це так спрощено, якщо сприймати. Є можливість визнати у Сполучених Штатів Росію країною-терористом. Да? І це, до речі, не означає, що геть усі контакти, да, будуть втрачені. Статус країни-терориста, він передбачає можливість там гуманітарних контактів. До речі, навіть там нафтою торгувати в якихось там обсягах для того, щоб, да, там ліки можна було купити ще там. Тобто гуманітарна складова, вона залишається. От, тому, але я не знаю тут, наскільки це може бути реалістично застосувати саме такий механізм. Ось, тому, ну, треба чекати, подивимося.
Зовсім трохи у нас часу залишається. Давайте ще поговоримо про зустріч у форматі «Рамштайн», в якій цього разу головуватимуть Велика Британія, а не Сполучені Штати. Чому так?
Ну, Сполучені Штати, в принципі, позначали свою позицію. Вони, в принципі, йшло до того, що Рамштайна взагалі не може бути. І, до речі, Зеленський зараз зазначає на тому, що дуже добре, що нам вдалося його зберегти. І, в принципі, до речі, ніби НАТО готово було, да, взяти на себе. Але насправді дійсно краще, щоб він зберігався, бо все ж таки це вже опрацьований механізм і, знову ж таки, механізм, який об'єднує напряму країни. Думаю, що все ж таки Сполучені Штати, вони зараз дійсно будуть обмежувати свою участь. Хегсет, міністр оборони, він уже теж сказав, що вони братимуть участь, але вони нічого, ніяких пакетів допомоги зараз туди через Рамштайн не привезуть.
Чому?
Думаю, що це, в принципі, це не завжди, насправді. Якщо Рамштайн збережеться, то Сполучені Штати рано чи пізно відновлять в ньому свою участь. Ну, це, в принципі, один із переглядів Дональдом Трампом спадку того, який йому дістався від Байдена. Да? Тобто, і там це за великим рахунком це так достатньо ірраціональний підхід. Я думаю, що саме цим пояснюється.
Пане Дмитре, на жаль, наш час добіжав кінця.
Да, дякую.
Я вам дуже вдячний за ваші відповіді, за те, що ви сьогодні прийшли до нас у студію.
Дякую вам.
Цей тиждень буде дуже насиченим, політично насиченим. Я впевнений, ми з вами ще побачимось і почуємось. Дякую вам дуже. Приходьте до нас ще. Я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Дмитро Левусь, політолог аналітичного центру «Об'єднана Україна».